Доброго дня, любі діти! Розпочинаємо урок української літератури. Девіз нашого уроку: життя без книжок, що небо без зірок. І тема сьогоднішнього нашого уроку – щедрівки, колядки, загадки та прислів'я про зиму, обрядові пісні. Дітки, а давайте відгадаємо загадочки. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Вірно, дітки, правильно, це зима. Наступну слухаємо. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма, яка пора, скажіть? Зима, молодці, ви справилися з завданням. Січень, цар морозів і великих снігів. Традиційно на нього припадає найбільше свят. Зимовий період дозволив селянам перепочити від тяжкої фізичної праці. Вільного часу було удосталь, тому в цьому місяці починаються святки. Назва походить від словосполучення «святі вечори». А зараз послухаємо прислів'я та приказки про зиму. Багато снігу, багато хліба. Взимку сонце крізь плащ сміється. Влітку і качка прачка, а зимою і тереся не береться. Наступна. Держись, Хома, іде зима. До завірюхи треба кожуха. Зима без снігу, літо без хліба. Зима біла та не їсть снігу, а все сіно. Зимня пора усе підбира. Зимою деньок, як комарів носок. Зимою поле чисте, та хліб не родить. Зимою сонце крізь плащ сміється.
Лиха тому зима, в кого кожуха нема. Чоботи ледащо і їсти нема що. Місяць лютий гострокутий. Місяць лютий спитає, чи взутий?
Дітки, а хто мені скаже, що таке колядки? Колядки – це величальні пісні, у яких славлять господарів дому, бажають їм здоров'я, щастя, щедрого урожаю, достатку і за що отримують нагороду. А в цій доповіді ми поговоримо з вами про Різдво Христове, яку ми святкуємо сьомого січня, бо саме у цей час народився Ісус Христос. Ще стоїть прикрашена ялинка, і в хаті давно кипить робота. Господиня в доброму настрої готове святкову вечерю. Отже, вечір перед Різдвом називається святим. Це шосте січня вечір. На святковий вечір обов'язково має бути дванадцять страв. Це тому, що в Ісуса було дванадцять учнів, апостолів. А головна страва – це кутя. Її варять із пшениці. Це тому, що пшениця відіграла роль у спасінні Христа. Окрім куті, ще була риба, квасоля, вареники, коржі з маком, борщ, каша гречана і узвар. Це компот із сухих фруктів. Вечеряють на заході сонця, коли на небі покажеться перша зірочка. Це має символічно нагадувати ясла, де народився Ісус Христос. Після цього усі мовлять молитву і сідають за стіл. А наступного дня, вже сьомого січня, колядники ходять із зіркою і співають колядки, в яких звеличується Різдво Христове. Основними персонажами різдвяних свят є коза, циган, міхоноша.
Дітки, а зараз по черзі ви мені розкажете, які ви знаєте колядки і з якими ви ходите колядувати. Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Добрий вечір, люди, в році новому, щастя бажаємо вашому дому. Добрий вечір, добрий господарю, чи дозволите колядувати, з Новим роком привітати. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, дядьку, п'ятака. Одчиняйте скриньку та давайте сливку, одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. І ще одна колядочка. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками світ благословляє. Світ благословляє в бідній яскині. Мир вашій хаті і вашій родині. Нехай вашу хату все горе минає, а щастя приходить, Христося рождає. А яке ми, дітки, наступне свято святкуємо? Вірно, це щедрівки. Щедрівки – новорічні обрядові пісні, різновид колядок. Їх співали господареві, господині, усій родині. Були щедрівки дитячі, жартівливі. У них теж прославляли господарів хати та бажали здоров'я. За Різдвом Христовим настає старий Новий рік, а ще він зветься святом Василя. Він приходив не сам, а з дівчиною Маланкою. А тоді ми зустрічаємося з щедрувальниками, які з піснями-щедрівками відвідують сусідів, бажають їм здоров'я, щастя в новому році. тринадцяте січня – це останній день старого року за старим стилем. Уночі з тринадцятого на чотирнадцяте січня по-старому проходить Новий рік. У цей вечір щедрують, головним персонажем є Маланка. І чотирнадцятого січня перший день Нового року за старим стилем, або день, ще як називали його, Святого Василя. Рано вранці до сходу сонця чоловіки йшли засівати. Вважалося, що якщо чоловік зайде першим до хати, то щасливим буде увесь рік.
Дітки, а зараз ми з вами послухаємо українські щедрівки. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Коли мало, дайте сала, коли донесу, дайте ковбасу. І ще одна. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що бабусю напекла, неси скоріш до вікна, не щипай, не ламай, а по цілому давай. Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг. Дружньою була родина і вся наша Україна. Після вечірніх щедрівок, рано вранці, ще до сходу сонця, хлопчики ходили засівати. Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли та сто років прожили. Закінчуються святки дев'ятнадцятого січня. Саме в цей день на Йордані був хрещений Христос. В пам'ять про цю подію завжди святять воду, а свято називається Водохрещення або Йордана. Так непомітно минає місяць січень, про який в народі говорять, що січень пройшов і свята пройшли. Дітки, ми з вами розглянули народні календарно-обрядові колядки та щедрівки, посипанки, що пов'язані із зимовими святами. Закріпимо знання і уміння за допомогою вікторини. Перше питання. Як зветься християнське свято на честь народження Христа? Різдво. Правильно. Наступне. Як зветься старовинна українська обрядова пісня, де висловлюють добре побажання господарям? Щедрівка. Вірно.
А давайте пригадайте, яка страва, що готується тричі під час різдвяно-новорічних свят? Вірно, це кутя. Її готують шостого січня перед Різдвом, тринадцятого січня і перед дев'ятнадцятим січням перед Водохрещем. Молодці, справилися з завданням. А крім куті, господиня варить ще яку страву із сухих фруктів. Як вона зветься? Узвар, правильно. А назвіть, що носила з собою ватага хлопчиків, колядників? Вірно, зірку вони носили. А кого колядники водили за собою під час колядування? Козу, вірно, молодці. А що обов'язково додають у кутю? Правильно, це мак. І останнє запитання. Як зветься найбільше завершальне свято різдвяно-новорічного циклу? Правильно, це Водохреща. Дітки, наша зустріч закінчилась. Мабуть, ви вже стомились. Тож великі ростіть, здорові будьте, шануйте народні традиції і добрими будьте. Давайте свята святкувати, пісень обрядових складати. Ми не одну нагоду мали, колядували, щедрували, посівали, посипали, господаря вінчували. До побачення, до зустрічі!